Дівчата, доброго вам дня! Вітаю вас на своєму каналі. Це канал про вишивку. І сьогодні я хочу вам показати свої оформлені роботи, їх небагато, відео буде не довгим. Нарешті я зібралася, ну, чутно по голосу, що я примудрилася трошки похворіти. Сьогодні начебто оклигалась, голос, правда, як у жаби, ну, буду намагатися швиденько вам розповісти. Але перед тим покажу вам мій черговий шедевр. Поки хворіла, вирішила взяти в роботу невеличку роботу. Це чарівна країна. От такий от гарний браслетик. Вишивається дуже швидко. Ну і можна сказати, що теж оформлена робота, тому що все вишито, все зшито, отакий охайний вигляд це все має. Дуже приємно, коли є такий набір, коли відкрив, все в наборчику є, ти його одразу вишиваєш, одразу збираєш, і в тебе вже є гарна отака чудова роботка. От. Ну і, як завжди, склад набору, мої улюблені оці дерев'яні бабінки, я їх дуже люблю. Пакетик, паспорт якості, листівочка була вкладена, я її вже кудись прибрала, і схемка. Все доволі швидко, зручно і гарно. Отакий от у мене з'явився браслетик. Ну і покажу вам тепер свої оформлені роботи. Ну, дівчат, перед вами моя робота вже оформлена. Ми з вами, я вишивала, ви спостерігали, як я це все творила. Це був мій довгобуд, тому я вирішила, бачите, одразу його і оформити. Дуже хвилювалася, що не вийде, тому що не вийде оформити гарно, тому що тут такі нерівномірна тканинка була в мене, пухирці такі були, бо вишивала ниточками в два складення через одне переплетення на рівномірці. Ниточки були із ХС, вони штовхалися. Основу за рахунок того, що це петіт, її повело. <clears throat> Але, як ви бачите, майстер впорався. Дівчата, примостилася отут біля світла, бо сьогодні похмурий день, хоч якесь світло потрапляє з вікна, тому вибачте за антураж, ну, як є. Оформлювала я цю роботу у Олександра Бринзана, в Чернівці відправляла. Олександр у нас дуже зайнятий, у нього довжелезні величезні черги з бажаючих оформити свої роботи, тому я її оформлення зайняло десь півтора місяця. 26 січня я відправила на оформлення, і 9 березня роботи були вже в мене. Я відправляла три роботи на оформлення. Та це мій шедевр, один із них. Подивіться на цю луну.
Я, дівчата, вибачте, знімаю з рук, тому буде вас трошечки потряхувати, але по-іншому я ніяк її не зніму, вона величенька. Подивіться ще раз на цей багет. Тут скло антиблік. Луна дійсно вийшла така, знаєте, якась об'ємна, рельєфна, прямо з кратерами, така дуже цікава. Оформленням я задоволена, мені все подобається. І Олександр, звісно, проявив терпіння, тому що я ніяк не могла вирішити, що мені хочеться, чого б мені хотілося. Трошки я йому там мізки поклювала, подзьобкала, але він все стійко витримав і оформив мені отаку красу, красивучу. Дуже гарна робота, мені подобається. Мені важко, дівчат, чому я така привереда, мені дуже важко, коли я бачу багет очима, я розумію, який він і що я хочу. А коли оформлення дистанційно по фото, то для мене це, ну, складнощі. Я чогось не до кінця розумію, не до кінця впевнена, що то за колір виходить, і тому трошки доводиться тріпати нерви Олександру. Оформляю я в нього вже другий раз. Мені все подобається, є якісь невеличкі недоліки, але я до цього не прискіплива, тому що я бачу перед собою неймовірну роботу і, чесно кажучи, мені навіть <laughs> здається, що це не я вишивала, бо я б не могла таке вишити. Дівчат, це петіт, він дрібненький, маленький. Якщо ви зможете, то побачите. Бачите, яка нерівномірна основа у мене тут. Але це, бачите, і тут блиск, воно все блищить, там та ниточка переливається. Отака от гарнюня в мене вийшла, дівчата. Так що я молодець, я в цьому році навіть ще щось і примудрилася оформити. Ну і зараз я включуся, покажу вам наступну свою роботу. А ось і наступна моя робота, друга, яку я відправляла на оформлення. Це колібрі. Отакі от чудові, причудові пташечки в гібіскусі співають. Такий весняний сюжет, дуже приємний, дуже гарний. І оформився він в мене от в таку раму. Це пластик. У неї такий вигляд, начебто вона подерта, але вона, ну, так, з потертостями, але вона дуже-дуже гладенька. Тут немає ніяких таких штук, <laughs> за які можна зачепитися, подряпатися, але такий в неї вигляд потертостей. Трошечки така, як старенька рама. Довго тут я мудрила з цією рамою, я не знала, що я хочу. Мені Олександр запропонував таку, знаєте, темно-зелену раму під колір колібрі.
з другою золотою рамою, з подвійним паспорту. Було все гарно, але, ви знаєте, я ніяк не могла вирішити, я ніяк, поміняйте мені отак, а зробіть мені ось так, а от туди поставте, а це приберіть. Ну, доволі довго я з цією рамою мучилася, з тією рамою, яку мені запропонував Олександр, мені щось, от все мені щось муляло, щось мені здавалося, що, ну, щось не те. І <clears throat> довгенько ми з ним спілкувалися, а до мене потім дійшло, що та рама, вона настільки шикарна і гарна, що вона просто забирає всю свою увагу на себе, і мої пташечки, мої квіточки, воно все губиться, і я бачу раму, я не бачу картини, я бачу раму. І тоді, коли я второпала, що мені таки хочеться, я попросила просто білу раму, без нічого, спокійно, під тон основи. І от Олександр мені підібрав таку раму. От така краса в мене вийшла. Тут, от бачите, начебто здається, що в мене тут, бачите, вкрали. Щось тут вкрали, щось тут не вистачає, не вистачає трошки повітря. Її або потрібно було би оформлювати з домальовкою, а можливо, просто потрібно було ось тут, в цьому фрагментику. Він такий і є, тут в мене ніхто нічого не вкрав. Тут і бек так само вишивався, ось тут він є, і потім тут виходив, а ось в цьому місці все, кінець картини, схеми. Схема там і завершувалася, тому або потрібно там трошечки проявити було би мені фантазії і домалювати квіточку і зробити роботу ширшою, тоді б було б більше повітря. Але мені було ліньки, тому вишила все, ну, як Юлічка Осінь каже, раба схеми. Як намалювали мені на схемі, так я і вишила. Ніякої творчості я тут не проявляла. Тому, бачите, тут і знизу так, ну, так, <clears throat> такий дизайн, от, підібрала. От така от в мене є краса. Дівчата, перепрошую, зазвонив телефон. Воно ж, як завжди, ви знаєте, да? Це прокляття блогера. Хочеш, щоб тобі хтось позвонив, почни знімати відео. Тому <laughs> так от вийшло. От, тут теж скло антиблік, пластикова рама, хоча, дівчата, знаєте, я трошечки, ну, я, мені здається, в тому році оформлювала роботи, то скажу вам, що ціни трошечки підросли. І не трошечки. Зараз це таке собі задоволення оформити роботу, тому я дуже-дуже рада, що мені це вдалося. Ну, але от в цій роботі є недолік. Той, хто, ну, наприклад, не вишиває, той каже, що це все ой-ой-ой, як гарно. І так воно дійсно і є гарно, але якщо придивитися, дівчатка, отут Якщо от по волокнам, якщо ви їх бачите, то бачите, вони йдуть трошечки в сторону. Не знаю, робота була рівна і всього було начебто достатньо, але ви бачите, у мене тут трошечки якось цей бік чомусь так трошки як зажований, я не знаю, бачите, видно, що тут трошечки так натягували і якесь щось вийшло тут не так. Але, ще раз кажу, робота оформлена, вона, ніхто не буде там носом по ній водити, а вона має дуже-дуже дуже гарний вигляд. Отак. Тож у мене є мені <laughs> дві отакі краси. Правда, краса яка, які пташечки, які весняні чудові кольори. І дві оформлені роботи. Ну, а третю роботу в мене її вже немає, тому я вам вставлю невеличке відео, яке я встигла зняти перед тим, як подарувати ту роботу своїй власниці.
Ну, дівчат, і ще одна роботка, яка в мене оформилась, вона запакована, тому що це не мені. От, хто зі мною давно, той бачив, це карпи кої, велика-превелика робота. Колись в інтернеті я знайшла схему, випадково мені трапилась, і, як завжди, мені стало цікаво. Я захотіла це вишити, і я це вишила. Довгенько, звісно, вишивала, ну, в принципі, як завжди. Це один кольор ниточки, DMC, 666 червоний різдвяний, десь 42-46, я вже не пам'ятаю, моточків ниток пішло на цю роботу. Це 18-та Аїда з люрексом. Дуже переливається, так гарно. Дійсно, знаєте, як в такій прозорій чистій воді вони тут в мене плавають. Отака от неймовірна краса. Довго вони в мене були в рулоні. Я сама, чесно кажучи, не знала, як я хочу її оформити. Але приїхала до мене сестра, я їй показувала свої вишиті роботи в рулончику, і, побачивши цих карпів, вона задала мені питання, що ти з ними будеш робити, вони такі здорові, величезні. Я їй кажу, що тобі подарую, що я буду робити. Вона каже, ні-ні-ні, я не хочу, така здорова, куди її? Ну, але, знаєте, напевно, в якийсь важливий момент, напевно, сказала я ті слова, десь вони поселилися в неї в голові, і, приїхавши черговий раз до мене в гості, вона мені каже, що мені подобаються ці карпи, подаруй їх мені. Ну, що вирішила оформити, щоб подарувати. Проста рама, просто біла, без ніяких, без нічого. Тому що, ну, по-перше, так вирішила моя сестра, що рама буде світла біла.
От. А по-друге, мені здається, їм іще щось тут додавати паспорту чи ще щось. Я так возюкаю, дівчата, зараз буде вас трясти, і розмір роботи просто метр 50 на метр два, ой, 50 сантиметрів на метр 25, вона велика, дуже велика, тому я не знаю, як вам її показати. Оце я тут плаваю поряд з карпами, вийшло сонечко, тому хочу вам її показати. Отака вона в мене здоровезна. Завтра поїде до сестричків на своє постійне місце, де вона буде висіти. Отака от краса. Бачите, кожний з сюжетів, навіть якщо ви не знаєте, що ви з ним будете робити, знаходить своє місце. От така от вона величезна. Знімаю з рук, дівчата, буде трясти, бо вона, я її підняти важко, вона важка. От така от робота. Прям не віриться, що це я вишила. Дуже вони цікаві, інтер'єрні, гарні такі. Клас. От таке от чудо, дівчатка. Ну і все. На цьому мої оформлення завершені. Буду з вами прощатися. Бережіть себе і до нових зустрічей в моїх наступних відео. Па-па!